Отже, зараз я зайшов на пшеничку. Сьогодні вечір 11 липня. Як бачимо, такий прикольний бур'янець. Десь отуточки на поперечках підсипався. Ніхто його сюди не звав, а він десь взявся. Раніше в нас його ніби й не спостерігалося. А зараз, як бачимо, ось поперечка, туди далі в поле його не видно. Не знаю, трошки темнувато, ну от, отак. І зараз пройдемось там, де в мене свого роду експеримент. До речі, проходжуся, хлібних жуків, он одного тільки що бачив. А так, я гадаю, проблем немає. Ми інсектицидом сюди не заходили. Спочатку трошечки рука там дьорнулася, бо туточки були, там пролітали там 4-5 штучок на діляночку, але не знаю. Зараз немає, можливо, вони ще з'являться, а можливо, вже й ні. Ну от проходжу, немає хлібних жуків. Так. А ось туточки так званий експеримент. Да, в принципі, не знаю, як вам. Зараз отак зроблю. Але видно навіть тут уже лінії. Тобто оця більш темніша, оця трошки світліша і вище. Зараз підійдемо. Тобто, хто вперше бачить, це у мене змішані сорти. Тут у мене смуглянка, мескаль, меморі та Богдана. У пропорціях все змішано і висіяно десь 160 кг на гектар у 25 міжряддя. Так, ось окремі зернинки смуглянки, бо лише вона остиста. Ну от бачимо, які колоски. Блін, вони прям дуже здорові, ну прям офігенні. Якби якось добитись, щоб отаке кущення було по всьому полі, та ти що, це було б, мені здається, щось неймовірне. От такі величезні колосочки. Просто бомбезно виглядає. Бачимо поодинокі рослинки, там де простор. От такі стебла і колоски, ну просто шикарні. Раді цікавості, з цих колосків візьму зернячко, там чи масу тисячі, чи просто розмір порівняю з колоска, скільки порахую, скільки колосків. Ну це буде колись достатньо часу, приїду сюди, трошечки позаймаюся такою роботою. Так, а ось, якщо я не плутаю, оце мескаль окремо висіяний. От така пшеничка.
Як бачимо, ще вона має навіть де-не-де зелені колосочки. Оце мескаль. Уже ніяких листочків тут немає. І тут уже 25 міжряддя продивляється і вдаль. Бур'янців, як бачимо, де-не-де там щось підзеленіло, але воно внизу. І сподіваюся, воно не підійметься. А ось цей перепад. Не знаю, видно чи не видно, зараз отак спробую. Ось оце в ліву частину, це меморі. Вона має більш такий чорнуватий відтінок. Ця більш світліше мескаль виглядає, а ця більш така чорніша. Тобто сюди прийду я, коли буде трошечки все вологіше, ой, вологіше, сухіше. Відберу проби з оцього просівів, тобто там декілька метрів зберу, потім із цього сорту. Потім у мене є окремо, зараз знову повернуся, окремо моя смуглянка, нею також досіяли. Ну, от так скажемо, виглядає смуглянка. 25 міжряддя. За рахунок остюків міжряддя більш закрита і виглядає більш масивніше так площа. І потім для порівняння змішані сорти. Тобто ось тут вже мішанка, ось так вона виглядає. Тобто тут є ось ця лінія зліва. Зліва смуглянка, скажімо так, відносно чиста, а сюди вправо вже пішла мішанка. 5 сортів висіяно в абсолютно однакових умовах. Норма та сама, добрива ті самі, підживлення всі ті самі. Ну, коротше, все те саме, окрім посівного матеріалу. І от буде цікаво навіть в такому ручному режимі через рулетку по метрові повидьоргую колосків, насмикаю, порахую, скільки цих самих колосків, тобто який сорт, можливо, краще розкущився, якийсь, можливо, гірше. Потім кількість зерна з колоса, маса колоса і маса тисячі. Ну, натуру, мабуть, не вийде, бо це мені треба півполя буде тут в ручному. Натуру вже буду міряти з комбайна, мабуть. Оце такі в мене тут так звані експерименти. Ну, оце мені дуже подобається. Ось ці колоски окремо стоячі. Ось безоста також тут трапилася, теж колосочок досить таки великий. Тут навіть бур'янцями заросло і невисока пшениця, але потенціал смуглянки, як на мене, досить таки високий. Так, все. На сьогодні трошки поглянув.
От такий бур'янець, амброзія, сокирки, клинок, трошки мишію. На отакому широкому міжряді, бачимо, трошки прозеленіло. І, як на мене, то теж не дуже критично. Так, все, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.